Чому я втратив інтерес до майбутнього і як в таких умовах мені будувати плани?
Ми не можемо будувати плани, коли нам небезпечно. Там, де є оце велике відчуття небезпеки, мозок наш таким чином влаштований, що він включає режим виживати. Він не включає режим жити. І тоді для того, щоб у нас включився режим жити, нам треба відновити свою безпеку. Це звучить дуже, да, а як відновити безпеку, коли ми зараз в Запоріжжі з вами знаходимося, коли там тривога, коли балістика, коли каби і так далі, і інші міста України, звичайно. Да. В широкому сенсі так, ми живемо скрізь небезпечно, але я можу, ну, безпеку навколо себе організувати. Безпеку, тобто, да? Я можу безпеку організувати навколо себе. В такому своєму маленькому колі, в такому своєму маленькому оточенні. І відновлюючи цю безпеку, наш режим мозку переходить від вижити до жити і повернення планів, сенсів, мрій і так далі. Безпечне коло для мене, безпека, вона полягає в простих речах, дуже в простих. Коли зі мною, не знаю, там мій телефон, це здається, при чому тут безпека? Але я знаю, що я там можу подивитися, що там летить, не летить, я можу швидко там відреагувати, як в моїй сім'ї, там, да, чи добре, чи не добре. Безпека в тому, що я можу випити води, що я не голодна, я подбаю про себе. Ну, тобто такі прості базові потреби, коли задовільняються у комфорті, у спокої, ну, в цьому просторі, в якому я зараз знаходжу, в їжі, ну, тобто такі базові потреби. Ну, а далі в людях, в соціальних контактах, звичайно, там, хай в мене буде одна подруга, чи там, да, але я теж знаю, що я можу комусь подзвонити. Ну, тобто такі дуже прості речі. Втрачаємо якраз цей інтерес, да, до життя. Ми забуваємо про важливість себе, про свої потреби, про якісь мінімальні речі, які роблять нам комфорт. Не знаю, та чашечка, з якою я хочу пити каву, там, ну, щось таке дуже-дуже просте насправді. І як не втрачати цю, да, цікавість, віднаходити її, віднаходити маленьку-маленькі ці цікавості.
В якихось простих ритуалах, приготувати собі сніданок, згадати, що я взагалі раніше мені подобалося, да, там, снідати, обідати, вечеряти, чи мені подобалося пити зранку чай, чи мені подобалося пити зранку каву. Повертати оці маленькі собі речі. Дуже-дуже такі непомітні. Не знаю, я любив там робити, ходив у спортзал. Ага, де я тут можу знайти там спортзал для того, щоб знов відчути те, що було для мене важливо.